Керівник агенції закупівель у сфері оборони. Вітаю, Арсене.
Доброго ранку.
Ви очолили агенцію ресурсного забезпечення армії при Міністерстві оборони України і визнаєте, що вона зараз існує лише на папері, хоч план був стартувати в червні цього року. Що треба зробити, щоб агенція запрацювала і коли плануються вже перші закупівлі?
Головне питання полягає у нормативному забезпеченні діяльності цієї агенції. Якщо сказати простіше, Кабінет міністрів України має ухвалити постанову, якою буде визначено, що саме агенція є відповідальним виконавцем програми Міністерства оборони по напрямку тилового забезпечення. Без цієї постанови агенція – це просто державне підприємство, яке існує на папері, але при цьому нічим не наповнено. Цей проект постанови, він досить швидко і конструктивно опрацьовується центральним органом виконавчої влади. Треба віддати належне і Мінекономіки, і Мінфін. Зараз іде погодження Мін'юсту про те, скажімо так, чому воно зайняло більше часу, ніж планувалось. Скоріше, це питання більше до структурних підрозділів у межах Міністерства оборони, де проект постанови опрацьовувався досить повільно, виходив на інші міністерства досить повільно, що зрештою унеможливило ухвалення цієї постанови влітку, і ми вже восені, по суті.
Тобто дещо таке гальмування відбувалося, а чи спеціально, чи ні, тому що один із закидів вже до екс-міністра оборони пана Резнікова якраз в контексті можливої корупції закупівель, це те, що от гальмувався початок роботи агенції. Чи можете ви це підтвердити? Хто міг бути ініціатором цього гальмування, чи, можливо, були інші якісь важливі бюрократичні моменти? І також я зауважу, що ви коментували вже, що міністру Резнікову говорили про вас, коли в контексті призначення вашого на посаду, що ви не гнучкий. От, так? Тобто тут такі питання взаємодії з міністерством. Чи хтось це в міністерстві, так би мовити, провокував, гальмував, і чи причетний до цього сам екс-міністр?
Я не можу сказати, чи був, власне, якийсь намір злочинний щодо того, щоб гальмувати запуск цієї агенції, для того, щоб провести всі тендери цього року на всю суму і вичерпати відповідні бюджети. А це по факту сталося, тобто в червні, липні, серпні місяці цього року Міністерство оборони України провело закупівлі за всіма призначеннями бюджетними, які були передбачені в державному бюджеті цього року. Якщо сказати простіше, всі гроші, які були спрямовані за цією програмою на забезпечення армії, були використані, по них були законтрактовані відповідно постачальники. Якби агенція запустилася раніше, то принаймні суму 20-25 мільярдів зі всього 90 мільярдів, які передбачаються за цією програмою на рік, були би, напевно, вже проторговані агенцією, і я маю обґрунтовану, скажімо так, думку щодо того, що вони би були проторговані інакше, за іншими сумами, показниками тощо.
Чи це було свідоме гальмування для того, щоб унеможливити своєчасний запуск, для того, щоб проторгувати ці тендери по-старому, чи це просто управлінський параліч, який був притаманний міністерству, я не можу про це казати, не можу судити, хай, напевно, все ж таки правоохоронні органи з цим далі розбираються. <clears throat> Щодо того, що міністр Резнікову про мене казали різні речі, ну, я був із ним на зв'язку. Якщо він щось хотів у мене спитати, він питав, але не можу сказати, що ця комунікація була вельми ефективною.
А скажіть, хто і коли вам запропонували цю посаду? Чи це був сам Олексій Резніков, чи хтось інший?
Це була ініціатива громадянського суспільства, якщо так можна сказати, волонтерської спільноти, з тим, що коли Олексій Резніков почав в лютому місяці говорити про те, що ну, от немає в країні взагалі людей, немає професіоналів, які здатно чесно виконувати закупівлі, брати на себе відповідальність. От бачите, яка ситуація. Ну, от нікого нема. Країна на 40 мільйонів, а людей немає. І тому от я змушений працювати із тими людьми, з якими я працював. Ця риторика була у нього в тому числі публічною. На це відреагувала волонтерська спільнота тим, що якось мені запропонували, сказали: Арсен, слухай, чому б ми не порадили міністру Резнікову твою кандидатуру? На що я сказав, ну, хай подивиться. І ми після того зустрілись. Я запропонував те бачення, про яке я говорю, щодо створення окремої професійної закупівельної агенції, яка має перебрати на себе виконання політики Міністерства оборони зі свого боку, має сфокусуватися на тому, що і має робити міністерство, а саме формувати політики, контролювати їхнє виконання, а не виконувати самостійно. Міністром попереднім це було підтримано, і відповідно ми почали працювати над тим, щоб запустити агенцію. Десь в березні місяці у нас була із ним розмова про те, що він сказав, що та, я би бачив вас на цій посаді. Відповідно, з березня місяця ми готуємо запуск цієї закупівельної агенції. Це затягнулося на довший строк, ніж воно планувалося, ніж воно фігурувало у попередніх документах, як от дорожня карта та план заходів на її виконання. Бо ми вказували там червень, липень місяці цього року як таймлайн для запуску. По факту ми у вересні і ще не запустилися.
Арсене, а чи за цей час, поки тривав цей період так, підготовки до вашого призначення, але вже ваше ім'я, так би мовити, звучало в певних колах, чи стикалися ви з тиском від людей, можливо, які не зацікавлені у інших підходах в міністерстві і не зацікавлені у прозорих закупівлях?
Не стикався. Річ у тім, що я думаю, що досить відомо, що немає сенсу на мене тиснути. Воно буде дорожче коштувати людині, яка спробує так тиснути. Інша стратегія є більш ефективною, як виявилось, тобто це просто таке заочне гальмування, зволікання, непропускання документів, десь утворення якихось штучних перепон, додаткових нарад по питаннях, які вже були кільканадцять разів обговорені. Ось ця стратегія є більш ефективною, їй складно щось протиставити, тому що коли немає політичної волі, то все це іде досить повільно. Зараз, я сподіваюся, призначенням нового міністра, звісно, політична воля з'явиться, тому що основний суспільний запит до Міністерства оборони якраз таки полягає у реформі закупівель.
Якщо говорити про призначення нового міністра Рустема Умєрова, чи тут щось є вам додати, чи це випадковість, чи ні? Тому що, по суті, формально ви були раніше призначені на свою посаду, ніж він буде призначений на керівника Міністерства оборони. Що вас пов'язує з Рустемом Умєровим? І, знову ж таки, чи це випадковість, чи ні, що ви разом будете працювати в Міноборони?
Це дійсно випадковість. Я розумію, що міністр Резніков насправді моїм призначенням, він скоріше вже на тому етапі знав про те, що він скоро не буде міністром, і цей його крок був спрямований не на порятунок себе на цій посаді, а скоріше на те, щоб забезпечити собі хороший репутаційний спадок для призначення вже на чергові посади, на які, я так розумію, він зараз має певні види, якщо так можна сказати. От, я не знав про те, що готується така досить швидка заміна міністра, і коли вже був підписаний наказ про моє призначення, міністр Резніков зібрав прес-конференцію, де він про це оголосив. Тоді вже через деякий час мені стало відомо про те, що готується його заміна, про те, що на заміну міністра Резнікова готується кандидатура Рустема Умєрова. Я пана Рустема знаю досить давно, я знаю його добре. Я знаю те, який у нього є стиль роботи, він є своєрідним, він є йому притаманним. І він є таким, що я сподіваюся, що наша співпраця в межах запуску цієї агенції, в цілому закупівельної реформи, буде ефективною.
Пан Резніков пішов з посади через низку корупційних скандалів в медіа. Вас він призначив на цю посаду, як ви вже зауважили, так, під час ще своєї каденції. Чи розумієте ви, яка його відповідальність і роль в тих скандальних закупівлях? Це яйця по 17 гривень, це ці куртки і ці закупівлі у, ймовірно, людини, пов'язаної з народними депутатами. І, власне, ну, журналісти-розслідувачі кажуть, всі ці закупівлі що вони сумнівно виглядають. Чи ви передбачаєте, знову ж таку подібну критику також і на свою адресу?
Чи я передбачаю таку критику, що я буду закуповувати яйця по 17 гривень?
Ну, це така сфера, прискіплива увага і дійсно чи...
Я думаю, що ні. Бо я думаю, що ні, бо я не планую закуповувати яйця по 17 гривень. Ми, в принципі, плануємо будувати абсолютно інші закупівельні стратегії, які, в принципі, унеможливлюють такі явища. Я колись, коли аналізував те, як закупає Міністерство оборони, ще до того, як мені запропонували, ну, поцікавитись якимись посадами, я аналізував те, як вони закуповують, я дивився на ту інформацію, ну, передивлявся ту інформацію, яка була публічно доступною. Я тоді казав про те, що щонайменше це міністерство виступає дуже непрофесійним закупівельником. Тобто це сирі контракти, які дозволяють дуже велику дискрецію для замовника і для постачальника, що не прописано в контракті, і, відповідно, все це залишається на розсуд виконавців цього контракту. На розсуд, ну, виконавців, якщо сказати простіше, тобто люди можуть далі вже в межах діючого контракту домовлятися про дуже багато аспектів його виконання, і це свідчення неякісного сирого контракту. Так ось, ми, в принципі, не плануємо укладати контракти, які сирі, які є не пропрацьовані з тим, щоб алгоритмічно унеможливити ті явища, які були притаманні Міністерству оборони донедавна. Тому ми точно так не плануємо закуповувати. Чи міністр Резніков має нести відповідальність? Я так розумію, що політичну відповідальність він якраз таки вже поніс. Вчора його було звільнено з посади. Я не впевнений, що він її поніс так, як, напевно, він би мав би її понести, тому що, ну, якось реакція народних депутатів на його звільнення була якоюсь, як на мене, надто урочистою, як для людини, яка в сенсі управлінському, як на мене, не впоралась. Тому чи він має нести іншу відповідальність, я маю на увазі кримінальну відповідальність у межах кримінального процесу, згідно кримінального кодексу, не знаю, це мають встановити правоохоронні органи.
Арсене, як буде працювати агенція, яку ви очолили, коли вже не тільки на папері вона запуститься, та? І, власне, в якому форматі, чи будуть перевірятися компанії, у яких Україна буде закупати ці певні необхідні товари для тилового забезпечення? Чи пов'язані ці компанії з власниками там якихось народних депутатів, знову ж таки? І які взагалі головні задачі агенції закупівель при Міністерстві оборони?
Давайте так, головна наша задача полягає в тому, щоб військовослужбовці не потребували нічого з того, що має їм забезпечити держава, з тим, щоб все те, що їм потрібно, було своєчасно доставлено, було для них доступно. Ось це наша головна задача. Ця головна задача, вона розшивається на кільканадцять підзадач, які стосуються не тільки закупівель, але й управління поставками, залишками, забезпеченням, автоматизації, діджиталізації процесів тощо. Якщо говорити про антикорупційну складову нашої діяльності, то, звісно, антикорупційна складова нашої діяльності є наскрізною, є умовою для всіх процесів від рекрутингу і до управління контрактами. Вона в тому числі передбачає прискіпливий аналіз на предмет наявності потенційних або реальних конфліктів інтересів у постачальників із нашими співробітниками і у постачальників із тими чи іншими політично значущими особами, з тим, щоб в межах діючого законодавства унеможливити явища, які би могли кинути тінь на те, як працюватиме агенція. Це досить нескладні речі, їх просто потрібно знати, як саме вибудовується цей комплаєнс-процес, і якщо він вибудований, то далі ті компанії, які не є доброчесними, вони просто не допускаються до участі у торгах автоматично.
Арсене, чи ви обираєте собі команду, чи від вас залежить, хто буде працювати разом з вами? Ну, чи може бути така ситуація, що вам когось там, умовно, своїх людей, ну, як кажуть, там можуть завести в агенцію?
Всі рішення щодо команди, яка буде працювати в агенції, ухвалюються фінально мною, не одноосібно мною, тобто до того є перевірка з боку HR, є перевірка з боку комплаєнсу, є перевірка з боку безпосереднього керівника, є тестування тощо, але фінальне рішення щодо призначення людей залежить від мене. Відповідно, я не бачу можливим, що хтось просто нав'яже кандидатуру, яку я буду змушений взяти на роботу в агенції, і далі вона буде робити казна що. Тобто я так точно не працюю, якщо ми говоримо про створення інституції, а не історії про персональне обслуговування чиїхось інтересів, то інституції точно не мають працювати на замовлення якихось приватних осіб, вони мають встановлювати правила та дотримуватись них.
Ви пояснили, в чому складність процедури, щоб агенція запрацювала вже там де-факто, не тільки де-юре на документах. Коли, на вашу думку, за тих умов, які є сьогодні, і, зокрема, за тієї уваги, яка прикута сьогодні до відомства, до міністерства, реально запрацює вже агенція? Скільки часу на це потрібно, коли очікуються перші контракти?
Я сподіваюся, що зараз ми швидко пройдемо цей етап політичної невизначеності, тобто буквально сьогодні, я так розумію, буде голосування в Верховній Раді за кандидатуру нового міністра, що буде досить швидко сформована вся ця ланка заступників міністрів, тобто тих людей, які безпосередньо ті чи інші документи запускатимуть у роботу. І ми розуміємо, що ця пауза, вона може ще теоретично тривати десь до тижня. Відповідно, якщо це дійсно швидко сформується, якщо ми будемо розуміти, що є команда, з якою ми працюємо, то далі <clears throat> ухвалення цієї постанови і відповідного наказу Міністерства оборони про те, щоб вже довести до нас відповідні підпрограми, довести до нас фінансування. Я думаю, що це можливо в жовтні, всередині, ближче до кінця жовтня, з тим, щоб ми змогли закуповувати вже в листопаді. А в листопаді ми зможемо закуповувати, якщо буде доведено додаткове фінансування на цей рік, тому що станом на сьогодні, як я сказав, те фінансування, яке було призначене для Міністерства оборони по цих підпрограмах, було вже вичерпане. Є ймовірність, невеличка, але є, щодо того, що буде додаткове фінансування.
Я дякую вам, що долучилися і багато часу приділили нашим глядачам для того, щоб пояснити, як буде працювати агенція. Арсен Жумаділов, керівник агенції закупівель у сфері оборони, розказав про свою роботу.
Дякую.